Григорій Чубай. В двадцятий вік не просто жити. В двадцятий вік не просто жити, де неспокійна кожна мить, де можна атом поділити, але душі не поділить на половину чи й на більше маленьких підлих душенят, де на озброєнні і вірші у ряд з ракетами стоять, де кажуть війни недобиті, слова смертельної хули. В двадцятий вік потрібно жити за двадцятьох, що не дійшли. Й боліть двадцятибальним болем, і долі 20 раз пройти. За двадцятьох орати поле, за двадцятьох тягар нести, за двадцятьох літати в небо і припинити війнам лік, щоб кожний жив лише за себе в майбутній 21 вік.